Отож, які теми варто пройти, якщо у вас не вистачає грошей на психолога, або якщо ви готові трошки підкувати себе для того, щоб зустрітися з психологом на більш цікаві теми. Отож, теми, які найчастіше люди проходять. Образи, гнів, кордони, психологічні кордони мається на увазі. Да? Тут ми проходимо обов'язково тему токсичних людей, токсичного оточення і токсичного відношення до себе. Обов'язково проходяться теми відповідальності, бо без відповідальності ніхто нікуди не, не рушить, без цього неможливі зміни. А, наступне – це цілі і а, наші мрії. Це те, що нас підіймає і що нас взагалі стимулює кудись іти. Тут ще є питання самореалізації, ті, хто о, вже дотягується до духовного розвитку, які вже йдуть за покликанням, за місією і визначають її, да, і намагаються здобути ті навики, які їм потрібні для цього. А, тут є питання про а, брендінг себе, про якісь ділові якості, які допомагають будувати бізнес і будувати команду. А, це, ну, для тих, хто, ну, кому цікавий цей напрям. А, ще з обов'язкових тем – це відносини, любов і етапи розвитку будь-яких відносин, сімейні кризи, професійні кризи, особистісні кризи. Стопудово зустрічається питання сім'ї, тобто діти, батьки або чоловік, дружина, або вплив родини на те, що зі мною відбувається і так далі. Ще дуже одна важлива тема – це ілюзії, переконання інших людей відносно вашого життя або відносно вас. Тут розвінчуються всі ті речі, які вас не стосуються, і людина виходить в наступну тему, в цілісність, самореалізація, самоцінність і намагається здобути знання про себе, хто ж вона насправді, яка вона насправді, не через призму тих людей, яких вона бачить, які її бачать і розповідають їх про, їй про це, яка вона, а саме через призму власного досвіду з собою. А далі йдуть такі, ну, великі глобальні теми, як любов до себе, як цікавість до життя, як фарби життя, як вихід з депресивних станів, як спроби впоратися зі стресом і так далі. Наступна ланка, да, наступний щабель – це прокачка навиків прояву себе і знаходження того, тої справи, яка для людини цікава. Це може бути власний бізнес, це може бути а, колектив якийсь, це може бути <laughs> завод, фірма і так далі. А, тобто людина обирає для себе ланку, ну, до якої вона зараз готова. А, ще яку тему забула сказати? Ну, тема втрат обов'язкова. Ми, якщо Якщо все добре в родині, в сім'ї і ніхто нікого не втратив, то все одно відбувається тема втрати, проходиться тема втрати, тому що ми втрачаємо стару версію себе, ми втрачаємо друзів, втрачаємо оточення, іноді навіть родичів, які не готові зустрічати людину з успіхом, з щастям, ту, яку змінилася і яка щаслива сама з собою, і дарить щастя іншим. Бо дійсно бувають такі родичі, друзі, там, знайомі і так далі, які не можуть витримати світлу людину і витримати успіх іншої людини. Тут, звісно, ми проходимо ці всі токсичні теми, заздрість, хамовство, маніпуляції, тиранія, оці всі ігри в трикутники, жертва, рятівник, тиран, да, оці всі там ролі дитина, батьки, я маленька, я нічого не знаю, чи я такий великий дорослий, я щас всім розкажу. Да, оці всі ролі, вони починають змінюватися. І ці речі дуже важливо усвідомлювати. І ви от завдяки цим темам ви сформуєте свою екосистему а, свого бачення себе. А, ви побачите, хто ви насправді, що у вас насправді є, як це називається, до речі. І а, тоді точно вже з'явиться а, потреба а, змінюватися, тому що в такому старому а, ну, не вийде. Да? І а, в чому відбувається, в чому найбільша складність роботи з психологом? В тому, що доводиться а, зустрічатися з тим лайном, яке накопичилося за період вашого життя. І це найстрашніше, насправді, не психолог страшний, да? А психолог страшний через те, що він це може побачити, але він і так бачить, так що ви не, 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 не тіште ілюзію, що ви прийшли і ви його зможете обманути. Ні, ну деяких, ну, точно зможете, да? А де більшість професійних фахівців, ви їх, ну, ви не зможете, ви можете утаїти, вони можуть піти за вами і давати вам це робити, тому що ви, наприклад, не готові, да, з почуття толерантності, з почуття підтримки, з о, прийняття. Да, тому, скажімо так, якщо ви хочете е, щось у себе прокачати, щось змінити, то психолог, е, духовний наставник, езотерик, да, це ті люди, які вам допоможуть. Да. Єдине, що ви маєте розуміти, що не буває е, миттєвих результатів. Вам доведеться змінювати е, себе, змінювати свої звички мислення, змінювати оточення, змінювати свій графік роботи, е, змінювати свої звички е, стосовно дня. І це все буде для того, щоб ви вийшли з цієї зони, ну, вона не зовсім комфорту, але комфорту, в якій ви перебували раніше. Тому я вам дуже рекомендую, якщо ви задумуєтеся над тим, хто я, що я, і е, у вас немає відповідей, то йдіть до фахівця, який вам резонує. Обов'язково фахівець повинен резонувати. Він вам має не, не просто подобатися, він має е, бути компетентний в тих питаннях, які для вас важливі.
І ви маєте бути готовим до змін, тому що психолог, він же ж нічого не робить. Він не зробить за вас якусь роботу. Він зробить так, щоб ви розуміли, куди вам рухатися. Щоб ви хотіли кудись рухатися, але рухатися замість вас він не зможе. Звісно ж, да? Тому обирайте, любі мої, проходьте ці теми самостійно, прокачуйтеся в них. Один із перших, ой, забула сказати, один із перших щаблів – це отримання інформації. Ви можете цю інформацію отримати від психолога, а можете отримати самостійно. Ну, я в таких випадках, наприклад, даю пі ді еф-практикуми, таку домашку, де є вся потрібна теорія стосовно якоїсь теми і вправи. І людина сама вже, ну, читає концентрат потрібної інформації, а не вишукує сама все в інтернеті. Да? Але ви можете використовувати, ну, будь-які форми отримання інформації. А вже потім прийти до психолога з конкретним запитом. Там, я не розумію, як оце, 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 оце. Психолог вам пояснить. Чи, наприклад, я знаю, як треба змінюватися, але у мене не виходить змінюватися. Психолог розкаже, як. І допоможе, і проконтролює, і побуде з вами в цьому процесі. Тобто людина буде формувати у вас регулярну звичку робити щось для себе нове. І це важливо, насправді, да? Тому що дуже часто в нас не вистачає тієї підтримки, хтось здувається з друзів, комусь уже не цікаво, до когось уже не підеш, тому що вони зайняті. Да? А психолог – це та людина, яка буде супроводжувати вас, і ну, будь-який нормальний психолог зацікавлений в тому, щоб у вас був результат. Якщо, до речі, якщо вам психолог каже, що я буду на підтримці, я буду вислухувати, я буду розуміти і так далі, знайте, що це він виконує там десяту частину тільки своєї роботи. Підтримка – це апріорі, це не е, достоїнство, це не якийсь е, додатковий бонус, це обов'язкова умова, вона має бути абсолютно у всіх. Е, Підтримка, розуміння, прийняття, е, пояснення, да, тобто, якщо щось не розумію там, з першого разу, з п'ятого, да, то це не про тупість, а про те, що, ну, психолог говорить на іншій мові або на складній мові для людини. І тому треба е, ну, пояснювати простими словами. І, ну, психолог має це робити. Е, тому, дивіться, е, одна із ключових е, вимог до психолога, щоб у вас був результат. Е, відповідальний психолог вам дасть результат і розкаже, як ви можете його досягти і наскільки він відсотків може на це впливати, і, або, або не дасть вам цієї інформації. Е, тому бережіться, прокачуйтеся і будьте щасливі. Одна із головних цінностей – це спокій. Зробіть все, щоб він у вас був. Па-па, на зв'язку Яніна Заруба, психологиня, бізнес-тренерка, духовна менторка і езотерик.